Хочу все знати.
Беремо звичайну водичку і наливаємо в наші скляночки. Я наливаю десь трохи більш половинки. Отак. І отак. Ви там кажіть, що було однаково. Я ж не бачу. Так. О, я чемпіон по наливанню, по наливу водички, щоб було однаково. Однаково. Тепер ось у цю скляночку додаємо червоненького фарбника, декілька краплиночок. Чпунь, чпунь. О, є. Обережно закриваємо, бо він такий, знаєте, як на пальці е, потрапить, будуть всі червоні пальці. В інший отут додаємо синенького. О, декілька краплин. Все, додали і відкладаємо, він нам більше ні, не синій, ні червоний не знадобляться. Тепер треба перемішати. Так, є. Так. І отак. А тут не будемо, буде прозора, як то кажуть, водичка. Тепер пробуємо, спробуємо додати олію і сюди, і сюди, і сюди. Отак, не жал, не жалкуйте, отак добренько, не шкодуйте олію сюди і сюди. Знаєте, який мінус в цьому досліді? Коли мама або бабуся буде дивитися і буде казати: о, господі, куди ж переводяться оці продукти? Але, як то кажуть, заради науки нам не шкода. Беремо звичайні шипучі таблетки і тепер, тепер а, а, кидаємо у ці скляночки. І повинно бути якесь наукове диво. три, чотири, двадцять вісім, як я і казав, поїхали експериментувати. І тепер давайте ще сюди. І дивіться, нічого собі! Там починає відбуватися справжнє, справжнє диво. Вау! Воно все бурлить, шипить і таке вау! Фарбникове наукове диво! Зараз, зараз треба почекати, як завжди, тут треба мати трохи терпіння, і обов'язково ми побачимо щось таке цікаве і науково дивовижне. До речі, в інтернеті цей дослід називається наукова лава-лампа. Якщо, наприклад, взяти отаку наукову лава-лампу і піти в темну кімнату і підсвітити ліхтариком, то можна побачити, як отут, в цьому проміжку масла, у нас є такі наукові дивовижні бульбашки кольорові, того кольору, який ми додали в стаканчик. Мені дуже подобається. Супер, любі мої! Ну, я вас вітаю!